Таке весело, чорними пакетиками з тобою несу. Слава Україні, вільно, слава З С У.
Всім доброго дня! З міста Едмонтона я вже вернувся з Калгарі і надіюся, що все у вас добре. І саме головне, що здоров'я, щоб у вас було здоров'я. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити трошки, чи не забули про війну за кордоном і що треба робити для того, що кожен з нас може робити. Це наголошувати і нагадувати всім в світі про те, що війна не закінчилася, і що війна продовжується, і що ми крокуємо помаленьку до перемоги. Так що, якщо вам подобається, що я роблю, поставте, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, і поїхали. Якщо когось цікавить, зараз є мінус двадцять на дворі. Досить холодно, але ще не занадто холодно, як то кажуть, для Канади і для людей, які тут живуть, особливо довгі роки і привикли до цієї погоди. Дивіться, яка гарна краса. Свіжий сніжок, зима, природа. Дійсно, дійсно круто. Друзі, друзі, сьогодні рівно рік, як Росія зчинила повномасштабне вторгнення на Україну. І ніхто в Україні не давав навіть тиждень, тижня, п'ять днів, три дня, і казали, що все, Київ впаде, Україна впаде, і все повністю пропаде. Але ми далі стоїмо, ми стоїмо сильно, і тому я хочу в сьогоднішньому відео подякувати в першу чергу кожному і кожній, хто захищає Україну, хто е, вніс великий е, вклад е, в те, що Україна ще далі існує, і в те, що продовжують люди робити. І справді, справді це дуже-дуже е, серйозно і патріотично, і я не можу просто по-інакшому висловитися. І тому я мушу сказати це і хочу дуже сильно від щирого серця подякувати всім українцям, кожному, хто допомагає як може, просто чим може, щоб виграти і перемогти Росію. Е, хочу вам трошки розповісти, як Канаді взагалі відносяться до цього, бо це, напевно, цікаво вам. Коли почалася війна, то в Канаді всі на роботі, всі повністю дивилися е, відео, новини читали, розпитували мене кожен день, як там, що там, е, як там буде, як твої, як твоя сім'я, як батьки, як всі.
І я просто був сам шокований, я навіть не міг е, е, взагалі функціонувати перший місяць. У мене просто була така депресія, я не знав взагалі, що робиться, не міг в це повірити, так як кожен українець. Але, на жаль, є, що є, і вже час не вернути, і тільки треба дивитися вперед, що буде далі. І в Канаді, як то кажуть, Канада дуже сильно підтримує Україну ще до сих пір. І Канада дуже сильно підтримувала Україну на початку, і вона ще робить все-все повністю, що можливо з свого боку, щоб ніхто не забував в Канаді про те, що війна ще досі є. Всюди в Канаді, в багатьох бізнесах, в багатьох магазинах, нема різниці, чи це українці, чи це якась інша національність. Всі люди виставляли прапори, як то кажуть, підтримували Україну повністю, чим може. І саме головне те, що всюди вони були ці прапори, щоб всі повністю знали, і увага була на Україну сфокусована, щоб кожна людина, яка може чимось допомогти, допомагала або дізнавалася про, про цей жах, який нас, на, наступив на Україну. І це дуже добре, і треба подякувати Канаді. Особливо не треба забувати те, що Канада відкрила двері, і фактично одна з таких країн, яка дійсно відкрила ці двері і, і з обіймами просто прийняла нас всіх українців от, е, до себе додому фактично. І, звичайно, треба визнавати те, що Канаді теж вигідно, щоб українці приїжджали, бо це працьовиті люди, люди, які не будуть сидіти, як то кажуть, на допомогах постійно, а будуть працювати і добиватися вершин, і допомагати Канаді розвиватися таким чином також. Я хочу сказати таке, що не треба забувати, що війна ще далі е, існує, і треба розуміти, що багатьом людям зараз нелегко, і дуже навіть важко, і далі важко, і буде ще важко. Тому треба допомагати Україні всім, чим ми можемо. Тому я вас прошу, друзі, донатьте на Україну. Я залишу пару лінків в описі під відео, куди ви можете донатити. Допомагайте вашим товаришам, допомагайте людям, яким потрібно зібрати якісь кошти, допомагайте інформацію, допомагайте один одному, тримайтеся один одного, єднайтеся. Не треба нам зараз цих сперечань. Я як подивлюся на тих фейсбуках або на різних телеграм-чатах, оці всі, знаєте, різні е, розмови, ці між собою один одному щось доказують. Не треба це робити, ми повинні триматися разом, ми повинні один одного підтримувати, і ми повинні розуміти, що тим, що ми сперечаємося один з одним, це нічого не допоможе е, Україні точно, і вам тим більше, у вас тільки буде поганий настрій, і ви нічого нікому не докажете і так.
Головне, пам'ятайте, що тримайтеся своєї думки і, і е, крокуйте до тої думки. А вашу думку, е, повірте мені, ви всі, всім не можете подобатися в світі. І тому е, деколи краще не сперечатися, деколи просто треба, побачили якесь відео на Ютубі, навіть, наприклад, моє, допустимо, для прикладу. І я всім не можу подобатись, я це розумію. Просто не дивіться і все. І для чого писати там туди-сюди. Я то так знаю, що я не є ідеальний, що я е, теж всі мене не можуть, е, як то кажуть, любити, чи я не всім подобаюся, як я веду е, канал свій. І це нормально, я, я це поважаю, бо це так є в житті. І так само і всюди на Фейсбуку і на тому. Нам зараз саме головне просто триматися разом і дойти до тої мети, до перемоги, щоб війна закінчилася, щоб наступив мир, щоб було мирне небо над Україною, щоб діти могли спокійно ходити в школу, батьки могли спокійно спати з дітьми собі вдома, і щоб все було добре. І це все, що кожен зараз українець просить. І, звичайно, треба зняти шапку кожному героєві і кожній героїні, хто віддає кожну хвилину і кожен подих свого життя заради майбутнього України, заради нашого майбутнього з вами і майбутнього цілого світу. Але в світі починають помаленько забувати. Багато людей кажуть, ви забуваєте про нас, Україну забувають. Ні, це неправда. В світі далі пам'ятають і далі на роботі говорять про Україну, і далі люди про то, як то кажуть, роблять все, що можливо. Просто зараз того вже нема такого, як перші два-три місяці було в інтернеті, але люди пам'ятають і знають. Тож я вам хочу це сказати, що ви не є самі, і все буде добре, все буде Україна, слава Україні! І до наступних відео з вами, друзі мої.